Привіт! Мене звати Варя, і я учуся у третьому класі. Я люблю живу природу, пташок, комах, тваринок і рослини.
Я стараюся бути корисною для природи, не смічу, сортую сміття, підгодовую пташок і допомагаю мамі садити квіти та овочі. А ще я досліджую, як працює жива природа. Сьогодні я розкажу про бактерії маленьких, але дуже важливих помічників людини. Бактерії – це дуже маленькі живі істоти, їх не видно просто так, тільки під мікроскопом. Вони живуть у ґрунті, воді, повітрі, на шкірі і навіть у нас всередині в кишечнику. Бактерії бувають корисні і шкідливі. Корисні допомагають нам жити здорово, а шкідливі можуть викликати хвороби. У своєму проєкті я дослідила, як працюють добрі бактерії. Ми з мамою зробили експеримент. Ми взяли капусту, моркву, сіль та цукор. Наступним етапом треба дрібно нарізати капусту, додати дрібку солі, перемішати і покласти у банку. Коли ми наповнили банку до краєчків, нам треба зробити маринад. Для цього нам потрібно літр окропу, одну столову ложку цукра, одну столову ложку солі, перемішати. Але якщо окріп ще гарячий, треба скористатися допомогою дорослих. Тепер залишимо нашу капусту спочивати в теплому місці на одну добу. І подивимось, що з цього вийде. Пройшла рівно одна доба. Молочнокислі бактерії почали працювати, тобто розщеплювати цукор. Тепер треба покласти капусту в прохолодне місце ще на дві доби.
Ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Квашена капуста збагачена вітамінами і дуже корисна для травлення. Це значить, що бактерії зробили їжу ще краще.
У нашому тілі живуть мільйони корисних бактерій. Вони називаються пробіотики. Вони допомагають перетравлювати їжу, підтримують імунітет і борються зі шкідливими бактеріями. Щоб пробіотики добре працювали, їм потрібна їжа. Це пребіотики. Вони є в фруктах, овочах, цільнозернових кашах. Коли ми хворіємо і п'ємо антибіотики, вони вбивають не тільки погані бактерії, а й добрі бактерії. Тому після хвороби обов'язково потрібно їсти натуральні продукти, наприклад, кефір, йогурт. Вони працюють краще і безпечніше, ніж аптечні препарати, а ще вони смачніші.
Але не всі бактерії добрі, є шкідливі бактерії, які можуть викликати застуду, ангіну, харчові отруєння. Щоб від них захиститись, треба мити руки, їсти свіжу їжу і дотримуватися гігієни.
Я зробила добру справу для природи. Я вивчила маленьких, але дуже важливих її мешканців – бактерій. Тепер я знаю, що добрі бактерії – наші друзі. Вони допомагають бути нам здоровими, сильними і щасливими. Я буду далі досліджувати світ природи, бо навіть найменші істоти можуть змінити життя людини. Привіт! Мене звати Варя. У нашому тілі живуть мільйони корисних бактерій. Вони називаються антибіотики.